Побачимось.
Скоро побачимось.
12 рівно! Стукалка відкрита! Хто хоче мене стукнути, підходьте! Я до тебе, голомозий!
Виходить?
Виходить.
Хто вгадає, скільки?
15 фунтів. І так, я відьма.
Що ж, час збирати народ.
Привіт, Венді!
О, привіт. Що з твоєю кепкою?
А, нічого, подивись, що це?
О, ти поглянь. Я не знаю, це качка чи панда, але я її хочу.
Один м'яч, будь ласка.
У тебе одна спроба.
Це ви так думаєте. Одна панда качка, стережися. Гаразд, Діпер, це другий шанс. Не змарнуй його. Є!
Моє око!
Що?
О, воно напухло?
Це так дивно.
Ми проводимо багато часу разом, тож скажи мені, може, ти погодишся на побачення?
Так, чом би й ні?
Круто!
Усе повторилося двічі. Це моторошно.
О, може, це прокляття часу? Пухлик, скажи, прокляття часу. Мої щічки рожеві.
Невже сили часу змовилися, щоб перешкодити мені виправити свою помилку? Ні-ні, треба спробувати ще раз. Бог любить трійцю!
А що нам втрачати?
Знайдемо відьму.
О, моє око!
З тобою все гаразд?
Ау, моє око!
О, не пощастило.
А, Венді, як сильно ти хочеш цю плюшеву іграшку?
Так, я хочу її понад усе на світі, Діпер.
А, добре.
Я люблю свою свинку!
Добре, надамо м'ячу швидкість вітру, вагу цукрової вати.
Визнай, Діпер, тобі судилося мати невдалий день на ярмарку. Так само, як мені.